У цеху з ремонту тепломеханічного устаткування майстром виробничої дільниці з обслуговування та ремонту обладнання СОДВ вже майже тридцять років успішно працює Вячеслав Шуліковський.
На СОДВ я тут майстер дільниці по ремонту насосного обладнання і за засувок. Ми ремонтуємо насоси, ну і всі задвижки і клапани, які тут знаходяться.
Вячеслав Юрійович – один із перших атомників, котрий розпочав свій кар'єрний шлях у енергетиці з навчання у професійно-технічному училищі Рівненської АЕС. Коли поряд з селом, де народився майбутній енергетик, розпочалось будівництво електростанції, вибір професії став очевидним.
Народився я в селі Стара Рафалівка, там і виріс. Ну, почалось будівництво Рівненської атомної. Ну і набирали в П Т У, ходили по селах, вчителі.
Майбутній атомник став учнем навчального закладу у тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році, обравши спеціальність слюсаря з контрольно-вимірювальних приладів та автоматики. На той час училище готувало спеціалістів для РАЕС вже четвертий рік поспіль.
Групи були невеликі, десь так до двадцять, вісімнадцять, двадцять. Ось така була у нас група.
Чоловік із захопленням згадує свої учнівські роки. Вже тоді йому вдалося відчути свою причетність до перспективної галузі.
Що більш запам'яталося, перші дні, як нас на практику е, завели на територію станції, і тоді перед пуском третього блоку, оце мені таке було, ще ж не бачив нічого, а тут було всякого обладнання, техніки.
Далі у житті майбутнього енергетика була служба в армії, Київський енергетичний коледж і омріяна робота на РАЕС. А вже працюючи на підприємстві, Вячеслав Шуліковський вступив до Тернопільського національного університету, аби здобути вищу освіту.
Після закінчення університету я став підмінним майстром, потім майстром і попав сюди на СОДВ і працюю зараз майстром.
За тридцять років роботи керівником чоловік переконався, що молодь, яка працевлаштовується на РАЕС після закінчення П Т У, володіє важливими у роботі навичками та має високий кваліфікаційний рівень. Саме тому чоловік щиро рекомендував і своєму синові розпочати професійний шлях з робітничої професії у професійно-технічному училищі РАЕС. Адже з власного досвіду знає, як допомагає професійно-технічна освіта у роботі на підприємстві.
Пішов теж в училище Відучився і зараз працює на Рівненській атомній цех Ц П В, підготовка виробництва.
Від початку свого кар'єрного шляху і до сьогодні Вячеслав Шуліковський пишається тим, що пов'язав своє життя з атомною енергетикою. Кваліфіковані працівники з робітничими професіями – велика потреба сьогодення. Наразі триває вступна кампанія до навчального закладу, тож учні, які закінчили дев'ять або одинадцять класів, ще можуть обрати одну із доступних спеціальностей. Олена Блищик, Олександр Сніжко, телеканал «Енергоатом».